Доброго дня! Мене звати Ірина Міняйло. Я є старшим викладачем кафедри соціології Києво-Могилянської академії. Сьогодні буду говорити з вами про якісні методи. Хочу сказати, що я дуже рада цій нагоді посприяти розвитку дослідницьких центрів при університетах в Україні. Серед усього різноманіття якісних методів будемо говорити про два, які можна назвати найбільш поширеними – це глибинні інтерв'ю та фокус-групові дискусії. Хотілося б з вами розглянути аспекти планування дослідження з використанням якісницьких методів, а також звернути увагу на деякі питання, які потребують ретельного обміркування при плануванні такого дослідження. Я буду виходити з того, що ви у своїй дослідницькій практиці будете перебувати як мінімум у двох ролях: ролі замовника дослідження та ролі виконавця. Безумовно, на початкових етапах дослідницького, дослідницької діяльності центрів будемо виходити з того, що ви є замовниками дослідження, тобто командою, яка визначає цілі дослідження, визначає цільові аудиторії та прописує композицію дослідження. В другій частині нашого огляду будемо говорити про аспекти виконання дослідження, а саме про проведення фокус-групових дискусій та глибинних інтерв'ю. Отже, в цілому, якісні чи якісницькі методи мають на увазі зрозуміти значення і сенси явищ, так, як їх сприймають учасники спільнот, певної соціальної групи, цілого суспільства, певних субкультурних груп або представників певних професій, груп у широкому розумінні. Ми, коли досліджуємо певні явища якісницькими методами, хочемо зрозуміти, як ці сенси конструюються на, на рівні колективного сприйняття, тобто в процесі обговорення, в процесі, так мовити, соціальної дискусії навколо цих явищ, а також на рівні індивідуальному, приватному. Тобто, досліджуючи певні явища з використанням якісницьких методів, ми можемо це робити як в групових обговореннях, тобто на фокус-групових дискусіях, так і на рівні індивідуальному у рамках глибинних інтерв'ю. Ми можемо досліджувати цінності, установки, досвід, набутий і значущий на колективному чи індивідуальному рівні. Особливість якісницьких методів полягає в тому, що за їх допомогою можна вивчати чутливі теми.
Якісницькі методи також дозволяють залучити до досліджень експертів, людей зазвичай зайнятих і важкодосяжних. На цьому слайді ви бачите, що я використовую поруч два терміни – якісні та якісницькі методи. Це пов'язано з тим, що до української мови ці два терміни прийшли як запозичення з англійської, і відповідником якісний метод в англійській буде quality method, тобто метод, який є якісний в сенсі добрий, але відповідником терміну якісницький метод в англійській мові буде термін qualitative method. Це означає, що той, який має справу з даними, які не обраховуються, на противагу quantitative method. Самостійно якісницькі методи дозволяють детально дослідити чутливі теми, описати особливості сприйняття, уявлень, реакцій, способу мислення та заглибитись у суб'єктивний світ інформантів. Також якісні методи дозволяють вивчати маловідомі предмети, і в цьому сенсі є найкращим підходом, якщо нам, як дослідникам, дуже мало відомо про певне соціальне явище, про нього ще немає літератури, якась практика є новою і, так мовити, мало описаною. Також фокус групи як якісницький метод використовується з певними застереженнями для оцінки загальних тенденцій. Зокрема, при тестуванні інформаційних кампаній серії фокус-групових дискусій використовуються як заміна дорогим кількісницьким або кількісним дослідженням. Також фокус-групові дискусії широко використовуються для маркетингових досліджень, для досліджень явищ певних локальних, також в електоральних дослідженнях. Разом із кількісними методами якісні методи дозволяють розробити інструмент для кількісного дослідження, тобто отримати гіпотезу, сформувати набори альтернатив для кількісних досліджень. В цьому сенсі якісні методи відповідають на питання, які думки у населення або у певної соціальної групи в принципі існують з даної теми, а кількісні методи відповідають на питання, наскільки ці думки поширені. Отже, ви бачите, що якщо ми не заклали певні думки в кількісне дослідження, тобто не заклали в дослідження питання, які, його, які стосуються певної теми, то ми просто можемо пропустити значущу для наших інформантів чи для нашої соціальної групи тему. Для того і проводимо Для того і залучаємо якісницький компонент у комбінації з кількісним у комплексних дослідженнях. Також якісні, якісницькі методи дозволяють протестувати інструменти для кількісного дослідження. В таких випадках метою якісного компонента є зрозуміти, чи питання і терміни, які використовуються у дослідженні в анкеті, в кількісній, є достатньо зрозумілими і як вони будуть сприйнятими інформантками. Також якісні методи дозволяють інтерпретувати результати кількісних досліджень.